Доброго дня, коротке відео про наш бронеавтомобіль, який ми обладнали з засобами радіоелектронної боротьби, і хочемо про них вам дещо розповісти.
Ось так виглядає загальний комплекс ребу на машині. В задній частині кузова розміщений закріплений реб на два і чотири п'ять і вісім мегагерц проти мавіків, проти скидів. Це ми переконалися, що він працює. Були випадки, де він не давав дрону навіть підлетіти. Тобто це в процесі роботи ми переконались на всі сто, що він працює. Далі йде реб, забув додати, це виробник Завада, це також виробник Завада від трьохсот до семисот частот. І в тестових умовах він показав відмінні результати, а в бойових умовах нам не вдалося там, через високу інтенсивність якось відслідковувати, наскільки він ефективний. Але так як не було влучань протягом експлуатації даного ребу і наступного, що я покажу, то ми приходимо до висновку, що він ефективний і на інший автомобіль також будемо замовляти на даних частотах даний реб. Ми також захистили їх такими захисними імпровізованими екранами з оптоволоконної арматури, яка відмінно гнеться, вона міцна і не дає поламати ці антени, ці всі різним гілкам, бо доводиться заїжджатися, ну, у всяку місцевість таку, дротам, які валяються, тобто вона дозволить захищати нам наш реб. Також така система захисту і до цього комплексу.